Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. І хай Господнє благословіння, воно розповсюджується і виливається на кожну сферу вашого життя. Амінь, амінь. Я приймаю це для мене, це для тебе. Ми благословені у Христі. Амінь, амінь, амінь. Я в це вірю, я це сповідую. Я приймаю це як Євангеліє, як радісну звістку на своє життя. Амінь, амінь. Сьогодні розмовляв з однією людиною, і розмова почалася так. Він мені каже: пастор, мені дуже погано, мені дуже важко і мені дуже тяжко. І я почав йому свідчити і почав розповідати про своє життя, про різні періоди свого життя. Можливо, це торкнеться і тебе, і це послужить тобі, і це допоможе тобі мати розуміння, віру і мудрість, як рухатись в тому чи іншому сезоні свого життя. У мене був такий сезон життя, я завжди розумів, що я покликана людина, я спасена, я народжена згори людина, що Господь покликав мене до себе, Він помазав, Він закликав мене і послав мене на місію, дав мені завдання, дав дари, дав служіння, я потрібен Господові. Він дав мені цей плуг, щоб я працював в Царстві Божому. Я взяв свій хрест, і я йду за Господом. І в мене був такий сезон, коли я просто радію, я насолоджуюсь, я біжу за Господом. Біжу, і цей хрест зі мною, і я маю радість, і в мене все добре. А потім міняється ситуація, ну прям дуже міняється. Грошей не вистачає, десь певна хвороба, діагноз тобі поставили, тебе не розуміють рідні, близькі, хтось тебе зрадив в служінні, когось ти виховував, людина впала, потім про тебе ще погані речі говорить. І м- ти вже переживаєш інший сезон, ти вже не біжиш, ти йдеш. Но знов ти розумієш, що в мене є покликання, я спасена людина, я народжена згори. Господь дав мені цей плуг, я дивлюсь на Христа, на те, що Він звершив, я живу небесами, я живу сподіванням на Господа. Да, можливо, я сьогодні не біжу, мене дуже мені та якби непросто, я, ну, я йду, ну, за Господом, но не кидаю своє служіння, но дивлюся на Господа, довіряю Господові. І ти йдеш, вже не біжиш, а йдеш. І продовжуєш нести свій хрест, і продовжуєш працювати в Царстві Божому, і служиш Господові від щирого серця. А потім трапляється інший сезон твого життя. Там ще одна хвороба вилізає, там ще одна хвороба. Тут ставлять тобі такі смертельні діагнози, що в тебе все погано, десь тебе обдурили на гроші, десь тебе скривдили близькі, рідні, десь, наприклад, ти переживаєш розлучення через те, що ти повірив в Христа, став християнином або стала християнкою. І в тебе сезон вже міняється. Дивіться, тут ти біжав, біг, тут ти йшов, а тут ти вже не можеш взагалі не бігти, не йти, ти вже повзеш. Уявіть, людина повзе. Видно, що їй важко, видно, видно, що їй непросто, видно, що їй сьогодні складно. Но вона рухається куди? До Господа. В усіх сезонах свого життя, до Господа. Дивиться на Господа. Хрест свій не кидає, тому не кидає свій хрест. Продовжує рухатись в тому покликанні, яке має від Господа, в тій місії, яку має від Господа. І продовжує рухатись до того, що Господь їй повелів зробити. Потім ще більше ускладнюється. Це як у цього брата, який каже, мені дуже погано, мені дуже важко, мені дуже складно. У нього сьогодні оця четверта така стадія. Він вже не може бігти, він не може вже йти, він не може повзти даже. Він просто лежить. Він просто каже, я хочу вмерти. Ось він нічого не хоче. Він говорить мені, я хочу вмерти і піти на небо. Більше нічого не хочу. Я кажу, давай помолимось. Він каже, я хочу вмерти і піти на небо. Такий сезон у мене був теж, коли ти вже не можеш бігти, ти не можеш йти, ти не можеш повзти, ти просто лежиш. Но тут є капкан певний. Якщо ти будеш просто лежати, ти зруйнуєшся духовно, ти будеш роздавлений і розчарований, і прийде певне зневір'я. В цей момент, що тобі треба? Ось Агнець Божий. Дивись на Агнця Божого, дивись на хрест, на якому Агнець все звершив для тебе, і є там перемога твоя, і прорив, і благодать на твоє життя і на твоє служіння. Все рівно тримай свій хрест, не кидай його. Ще раз, тримай свій хрест, навіть якщо ти лежиш, тримай свій хрест, не кидай його. Дивись на небо, живи небом. Но в усьому цьому ти повинен бачити Христа розіп'ятого, прославленого, який хоче прославитись в твоїй ситуації. Амінь, амінь, амінь. І ти побачиш, як Господь тебе спящого і мертвого Він підніме, ти воскреснеш. Тому в якому б ти сьогодні сезоні не був, чи ти маєш сили бігти, чи ти йдеш, чи ти повзеш, чи ти лежиш, не кидай свій хрест, дивись на Господа. Як Іоанн, ось Агнець Божий, який взяв гріхи наші на себе. І ти побачиш перемогу, і ти побачиш підтримку, і ти побачиш відновлення, і ти побачиш, як Господь доторкнеться до твоєї ситуації, як Господь тебе виведе в прорив, як Господь тебе підійме, як ти почнеш рухатись вперед, як відновляться твої сили. Тому в якому б сезоні ти не був, Господь хрест, і Він хоче прославитись в твоєму житті. Тому не кидай свій хрест і живи далі вірою. І ти побачиш, як оця картинка, долина смертної тіні, вона зміниться, і ти війдеш в долину благословіння. Амінь.